Приклади управлінського обліку. Економіка сім'ї. Частина п'ята. Щоб ефективно управляти фінансами, треба відокремити фінанси для життя та фінанси для бізнесу. Раніше ми використовували схему «Всі фінанси в одному місці», де були і фінанси сім'ї для життя, і фінанси їх бізнесу. Для управління фінансами така схема складна та нечитабельна. Тепер використаємо схему «Власник та його проекти», де побачимо ті ж фінанси окремо по сім'ї, як власників проєктів, та по кожному їх проєкту. Основна задача – максимально зрозуміти та пояснити фінанси, використовуючи лише один звіт – консолідований баланс. Як це зробити? Спочатку дивимось загальну картину, потім розкриваємо деталі. Будинок, автомобіль, меблі та побутова техніка – це активи для життя, вони у власника. Гроші із загальної суми сто тисяч в проєкті акцій Apple. Решта у власника. Інвестиції сім'ї. Вклад в пенсійний фонд, в акції Apple, у депозити, в криптовалюту. Дебіторська заборгованість. Гроші, котрі винні нам. Борги Джефа Безоса та Білла Гейтса не пов'язані з проектами, вони у власника. Борг Герміони Грейнджер, пов'язаний з проектом Інвестфонд Гаррі Поттера. Невиплачений борг банку на проценти по депозиту. Проект депозити. Кредиторська заборгованість. Гроші, котрі винні ми. Борг Сергію Бріну, не пов'язаний з проектами, на балансі власників. Борг банку Моргана по кредиту для купівлі акцій та проценти по ньому. На балансі проекту акцій Apple. Борги по іпотеці, податковій інспекції, газовій, електростраховій, обслуговуючій компаніям, не пов'язані з проектами, на балансі власника. Той, хто самостійно управляє своїми фінансами та своїми проектами, розуміє, що це за борги. Це борг роботодавцю по зарплаті, це борг покупця акцій фонду Гаррі Поттера, це аванс за роботу від Сергія Бріна, його ще треба відпрацювати, залишок іпотеки та несплачені відсотки по ній. Тобто для сім'ї більшість цифр зрозумілі, не потрібно додатково пояснювати, досить перевірити рахунки та сплату по ним. Прибуток не пов'язаний з проектами по кожному з проєктів. Прибуток розкривається в P and L.
Не пов'язаний з проектами. Дохід від роботи, мінус прибутковий податок, поточні витрати сім'ї. При необхідності можна подивитись детальніше. Хоча поточні витрати сім'ї мізерні порівняно з доходом від роботи, можна в глибину не копати. Прибуток проекту Інвестфонд Гаррі Поттера, дохід від продажу акцій, їх собівартість, збитки від падіння курсу. Треба розкрити інформацію. Прибуток від вкладу в пенсійний фонд, проценти на суму вкладу, де ці проценти, як їх помацати. Прибуток проекту акцій Apple, дохід від росту курсу, витрати по інвесткредиту. Необхідні пояснення. Прибуток від процентів по депозиту. Де цей прибуток? Як його побачити? Прибуток в проєкті криптовалюта. Дохід від росту курсу криптовалюти. Де цей дохід знаходиться? Також потрібне пояснення. Тобто, маючи консолідований баланс фінансів власника та його проєктів і P and L, можна максимально зрозуміти та пояснити всі фінанси, сформувати очевидні питання, інформацію про які потрібно розкрити. Практика показує, що на п'ятому чи шостому балансі розкривати інформацію вже не потрібно. Це все рівно, що п'ятий раз дивитись те ж саме кіно. Все і так зрозуміло. Наступного разу подивимось, як розкривати фінансову інформацію. Дякую.